Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Шановні, радий вас вітати. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру – Вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Гострі очі для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Шановні, ми тут успішно завершуємо наш збір. На цей момент на рахунку 964 тисячі. От збираючи мільйон, лишається 36 тисяч, тому я впевнено можу сказати, що це фінальна фаза в цьому зборі, а це означає, що українські розвідники отримують вже зовсім скоро, отримують безпілотний розвідувальний комплекс. Це 3 безпілотні літаки, наземна станція, що допоможе вишукувати важливі російські цілі і знищувати їх. Всі реквізити в описі до цього відео. Ще є, я думаю, кілька днів на те, щоб долучитися до цього збору, шановні. Йдемо до мільйона. Україна, от як на мене, мала шанс бути забезпеченою всім необхідним, в тому числі і в сфері оборони, засобами протиповітряної оборони, винищувачами, танками найсучаснішими, артилерією, боєприпасами, дронами, от буквально всім-всім-всім. Але свого часу було, як на мене, просто неправильно закладено парадигму стосунків так званих еліт, політичних еліт, економічних еліт з державою. І от всі ці еліти, можна в лапках навіть казати, так, сприйняли існування держави як засіб для власного збагачення, я так вважаю. От дерибан почався за часів Леоніда Кравчука, якщо так копнути поглибше, коли у українців вкрали кораблі і пароплави Чорноморського морського пароплавства. Можливо, ви і не пам'ятаєте, як це сталося. Це понад 300 пароплавів різних типів, включно з круїзними лайнерами. Ну, просто вкрали і зробили вигляд, що так і має бути. А як інакше? А з того часу ось ця концепція, на жаль, не зазнала надто суттєвих змін. Багато посадовців, от як на мене, і досі вважають, що державна посада відкриває їм шлях до збагачення. Це щодо державних посадовців, але водночас також треба досліджувати всі інші процеси. Наприклад, а як зникали мільярди з Приватбанку? Теж цікава тема. На зв'язку з нами Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми з вами будемо говорити і про те, як зникали гроші з Приватбанку, звісно, але даруйте, я зараз почну з реформи митниці. Тема надзвичайно важлива і актуальна, тим більше ми з вами говорили про реформу як про один із інструментів наповнення українського бюджету, так?
1 серпня 2025 року програма «Схеми Радіо Свобода», автор Георгій Шабаєв видала розслідування. Я зацитую, невеличка цитата. У лютому 22-го року енергетичну митницю очолив Анатолій Комар. Це підрозділ Державної митної служби, який здійснює оформлення всіх підакцизних енергоносіїв, що перетинають український кордон. Як встановили схеми, нинішній очільник енергетичної митниці і сам пов'язаний з компанією, діяльність якої правоохоронці розслідують на предмет завезення в Україну компонентів для пального російського походження, підозрюють в ухиленні від сплати акцизного податку та нанесенні багатомільйонних збитків бюджету. А сам посадовець їздить на «Мерседес С-класу», живе в елітному ЖК в столиці, а під Києвом завершується зведення великого маєтку площею в 500 квадратів, вартістю близько 70 мільйонів гривень, оформленого на тестя пенсіонера. 17-річна донька Комара навчається в престижному платному коледжі в Лондоні. Сам чиновник ще й опікується цілою футбольною командою. Як український державний службовець може дозволити собі такий високий рівень життя? Це була цитата з розслідування. А й справді, як ви думаєте, як і до чого тут митниця, в тому числі і енергетична? А це, ну, власне, з цього ми почнемо, і це як преамбула до того, так чи відбувається реформа митниці в Україні?
Давайте я коротко про енергетичну митницю. Я бачив матеріали пана Шабаєва, дуже корисні матеріали, ми там окремо їх вивчали по ТСК. Дивіться, питання про збагачення чи недекларування має тут дати, напевно, НАЗК або НАБУ САПом, наскільки мені відомо, вони цим займаються вже. Для мене очевидно, що по сюжету вони не відповідають, да, статкам очільника, ще вже екс-очільника енергетичної митниці, але так само можна сказати, що в принципі, чому нам дивуватися від таких речей, це далеко, далеко не єдиний такий чиновник на митниці, і, напевно, енергетична митниця, як то не дивно, не найбільш проблемний участок митниці взагалі. Ну, тобто, я зараз не його виправдовую, я просто говорю, що там все набагато гірше. Я перевіряв, яким чином відбувалося це призначення, як то не дивно, але призначення про цього реформатора в лапках, якого викрили програма «Схеми», відбулося за підписом міністра фінансів. Він особисто це призначення підписував, тож це його відповідальність, хоча так само буду говорити, що Міністерство фінансів, якщо і впливає на митницю, то тільки в одному напрямку. Вони блокували майже 8 місяців початок конкурсу і порушували закон щодо реформи митниці. Зараз, після того, як українська влада в особі Офісу президента, прем'єр-міністра і всього складу Кабінету міністрів, включаючи з міністром фінансів, отримали нестримних і так само незламних люлей, пробачте за вираз, від міжнародних партнерів, коли вони зривали і БЕП, і митницю, і всі інші напрямки, то різко пані Свириденко повідомила про те, що вони призначають і початок конкурсу на митницю. Це відбулося 1 серпня. Сьогодні ми з вами говоримо 21 серпня. Від цього періоду, в принципі, там сильно Мінфін і уряд не просунувся. Тож на найближчому засіданні з урядом, а це відбудеться відповідно завтра в залі парламенту, я це питання задам. От за 3 тижні у нас, розуміючи всі проблеми митниці, що там 100 мільярдів витікають, що ми обіцяли це партнерам, а що хто зробив, окрім того листа, який вони мали підписати 7 місяців до цього.
Уточніть, будь ласка, 100 мільярдів витікають, це 100 мільярдів гривень за які крадуть.
Крадуть, крадуть, крадуть з митниці на контрабанді від 50 до 100 мільярдів. 50 – це така більш консервативна оцінка, 100 мільярдів – це оцінка, яку озвучує офіційно, в тому числі провладний голова податкового та митного комітету.
Цікава ситуація, погодьтеся, від 50 до 100 мільярдів, така виделка, можна сказати. Тобто навіть якщо ті, хто крадуть, трохи посунуться в своїх інтересах і будуть красти не 100 мільярдів, а 50 мільярдів, це вже буде перемога для країни.
Дивіться, ну, мені здається, оцінювати розмір мародерства – це трохи, ну, знущання над народом України. Не мають красти на митниці. Не те, що я переконаний, що за один день, за один рік можна подолати всю контрабанду. Але достатньо велику кількість зловживань на митниці при бажанні можна подолати. І, як то не дивно, вони абсолютно неможливі, якщо в цій схемі не задіяне митник, СБУ якимось дивним чином, ДБР і в тому числі до недавнього часу БЕП. Слава Богу, що 6 серпня ми разом всім, і в тому числі дякую вашій програмі, тому що часто висвітлювали це питання, дотисли, що уряд призначив нарешті голову БЕБу. Зараз це велика для нас перемога, хоч і там багато що треба зробити. Тож я сподіваюся, що разом з перезавантаженням митниці, ну, ми хоча б почнемо рухатись в правильному напрямку. Чому влада за 6 років, маючи всю повноту своєї, ну, як цей, нестримності, незламності і величі не спромоглася хоча б знайти постійного керівника митниці, я вже не говорю, да, там реформувати, просто можна людину туди призначити, яка буде мати табличку «голова митниці». Це питання з зірочкою, а ну, насправді, напевно, тому що якщо хтось краде 100 мільярдів на митниці, ну, комусь це, очевидно, вигідно. І ці люди, яким це, очевидно, вигідно, напевно, мають якісь посади, наприклад, в Офісі президента України.
А скажіть, просто уточнення, від 50 до 100 мільярдів гривень, які крадуть на митниці, як ви кажете, це на рік, так? Це річний оборот?
Це на рік, да. Дмитро, ну, типу, я можу вам сказати суму, яку, ще раз, достатньо важко порахувати з точки зору, ну, як і тіньовий ринок, да, ну, просто <laughs> як цей, воно ж не зафіксовано, да, в кримінальних справах, але ми бачимо по умовно перетокам, що ця сума, ну, я ж говорю, наближається до 100 мільярдів. Чи може вона бути ще більше? Очевидно, може. Але, ну, це суми, які в будь-якому разі точно вимірюються десятками мільярдів гривень. І ще раз, посилаючись на офіційну позицію офіційного профільного комітету з питань податкової і митної політики, ну, це 100 мільярдів.
А що, от митники так і возять гроші в багажниках в Київ? Пам'ятаєте, якщо я не помиляюсь, набушники.
Пам'ятаю, ДБР затримала цього відомого волинського реформатора з митниці. Не повірте, він знову зараз працює на митниці. Це про очищення і про ефективність ДБР. Скажімо так, за інформацією джерел нашої тимчасової слідчої комісії. Якщо раніше корупція на митниці, вона виглядала, ну, знаєте, як цей такий якийсь централізований механізм, у них це називається програма. Ну, тобто, коли вони там використовують якусь корупційну схему, ну, наприклад, там розмитнують брендовий одяг як секонд-хенд, то ось ці гроші збираються і йдуть за програмою кудись наверх на Київ. Зараз, під час там останніх 6 років, які припадають на каденцію пана Зеленського як президента, то корупція на митниці перетворилась в таку якийсь децентралізований корупційний хаос, де контрабандисти вже ділять навіть не митні пости, а митні зміни, хто у якого зміна, і відповідно воно потім, напевно, якимось чином збирається, якісь, напевно, люди комусь передають з вищестоящих чинів через правоохоронні органи або через інші структури, ну, типу Офісу президента, напевно, якісь не обґрунтовані нічим матеріальні активи. Інакшого пояснення, чому вся державна машина при всій їх потужності, монополії на владу, абсолютно не маючи жодних перешкод ну, я переконаний, що немає, да, там якогось чиновника, який може сперечатися з паном президентом, що ось треба залишити контрабанду на митниці, чи з головою його офісу, чи з головою правоохоронних органів, але чомусь у нас контрабанда зросла за ці 6 років. І, ну, мені здається, що тут є два висновки. Або, очевидно, владі це вигідно, або, скоріш за все, ну, вони настільки неспроможні, що, маючи всю повноту влади, чомусь не можуть це зупинити. В останнє я вірю частково, тож, ну, залишається один варіант.
А ну от коли продають навіть зміни на митниці, знаєте, це мені нагадує граб награблене, відверто кажучи. А так, коли ми питаємо, а де ж наші безпілотні комплекси, так ось же вони. От вони в багажниках тих митників, які везуть бабло на Київ. А знаєте, я просто до інформації. До мене сьогодні звернулися військові, потребує допомогу стабілізаційний пункт на Покровському напрямку, де рятують життя поранених, і треба оголошувати черговий збір. Ось де ці гроші, шановні. От поки українці цього не зрозуміють, я думаю, війна триватиме вічно. Ідемо далі, ідемо далі. Ви, пане Ярославе, зробили випуск на своєму YouTube-каналі щодо того, як виводили гроші з Приватбанку. Здавалося б, справи давні, можна було б вже й забути, але я думаю, що ні, не потрібно нічого нікому забувати, це по-перше. А по-друге, ну, треба ж зрештою на власних помилках якось вчитися. Які схеми ви б відзначили? Як виводили мільярди з України через Приватбанк?
Ну, давайте я, напевно, дам трохи предісторії. Ви пам'ятаєте, що довгий час Приватбанк належав такому відомому олігарху Ігорю Коломойському. Він зараз знаходиться в СІЗО по справі НАБУ, САПу, СБУ і БЕБу. Але колись це був потужний олігарх, який, говорять, мав вплив в тому числі на пропрезидентську команду, і який в 2015 році різко втратив банк, тому що держава його націоналізувала. Цей банк називається Приватбанк. Потім він намагався його повернути. Ми парламентом приймали цілий закон антиколомойський. Ну і, коротше, там багато було цікавих процесів. І ось буквально нещодавно Високий суд Лондона виніс рішення відповідно себе на захист вже державного Приватбанку, тому що це вони були позивачем, проти двох олігархів. Це Коломойський і його партнер Боголюбов. Суд, якщо коротко, вони абсолютно програли, в тому числі тому, що в кінці відмовились навіть давати свідчення, розуміючи, що, ну, далі все, що вони скажуть, вже буде як то кримінальним процесом проти них.
І ось це рішення суду, воно розписано на 500 сторінок, воно викладено суддею, ну, в прямому сенсі, як детектив. Я дуже раджу, хто хоче, може його знайти, прочитати, воно цікаве, там багато, ну, таких речей, які ми звикли, да, в судах читати такі сухі тексти. В Лондоні суддя пішов креативно. Якщо
Ярослава, я дуже перепрошую, уточнення невеличке. А це не стане інструкцією по виведенню грубого бабла, здається, мова йде про 6 мільярдів доларів з країни для наступників, бажаючих це знову провернути?
Ну, дивіться, не те, що я думаю, там для них щось нове. Просто, скоріш, я не думаю, що при чинному вже регулюванні і, відверто говорячи, державному контролі, що не менш в Україні, в принципі, такі схеми буде провернути комусь можливо. Але на той момент дуже довгий час, по факту, там 4-5 років, що робив Приватбанк? Ви пам'ятаєте, це був великий банк, він і залишається, напевно, один із найбільш популярних з точки зору роздрібу, де електронний сервіс у нього достатньо зручні і досі. Вони залучали кошти, ці кошти, відповідно, від людей залучалися в банк. Далі вони видавали кредит пов'язаним з собою компаніям, які потім не могли віддати цей кредит, тому отримували ще один кредит, і ось, умовно, такою пірамідою ці гроші виводились. Для розуміння, мова йде на той момент, я нагадаю, курс долара і, відповідно, був трохи інший, він був значно менше, ну там, умовно, спочатку 8 гривень, потім там взагалі 24 гривні. Тобто на той момент, от за весь цей період до 2015 року вивели за оцінком цього суда приблизно 110 мільярдів гривень. Ну, ще раз, курс там був зовсім інший, ви озвучили правильно, це приблизно 5-6 мільярдів доларів. Це виводилось, очевидно, достатньо зухвало, тому що суддя достатньо в такому прямій манері описує багато цікавих речей, які, якщо дуже спрощено, звучать наступним чином. Приходить компанія в один і той самий день, говорить, у нас є чудовий бізнес, ми його хочемо закласти за 8 мільярдів гривень. Хоча цей бізнес за оцінкою навіть півмільярда гривень не коштує. Приходить інша компанія з тими ж самими акціями під заклад, тільки тепер їх закладають вже за 10 мільярдів. І на наступний день приходить третя компанія з тими ж самою заставою, але тепер кредитний комітет оцінює це в 14 мільярдів гривень. Тобто, ну, мало того, що там якби і застава була переоцінена, так під неї ще тричі брали кредит. Далі ці компанії вже виводили гроші за кордон, і далі вони умовно виходили з периметру держави і, відповідно, периметру на той момент ще приватного, але тим не менш банку Приватбанк України. Ну, потім Їх, очевидно, легалізував Коломойський. В рішенні суда достатньо прямолінійно говориться про його роль, про роль кредитного комітету. Так само достатньо цікава частина, яку ми ще побачимо, тобто ми її зараз не можемо оцінити, буде в жовтні вже так званий перелік активів, які суд від Коломойського буде забирати на користь Приватбанку. Чому цікаво? Тому що вже в цьому рішенні, яке ми бачимо станом зараз, там прямо сказано, що суд встановив, що рядом компаній Коломойський володів на так званій усній домовленості, ну або понятійці, те, що називається на жаргоні. Ну, тобто там ми побачимо підставних осіб, компанії, які, як виявиться, будуть належати по факту Коломойському, що, мені здається, ще відкриє достатньо великий простір для інтересів, в тому числі журналістів-розслідувачів в Україні.
Пане Ярославе, я вам розповім власну зовсім невеличку історію, якщо ви не проти. От навіть якщо коли закуповуєш щось на сили оборони, банк може заблокувати цей платіж, транзакцію. І я звертався до компанії, у якої там щось купуєш, наприклад, вони кажуть, нас замучили цими блокуваннями, відверто кажучи. На день може бути кілька десятків, причому можуть заблокувати зовсім незначні суми. Це так заважає, ну, працювати бізнесу. Ось. А скажіть, а як відбувалося, що з України можна було виводити мільярдами? У нас є національний регулятор, Національний банк України, а який має відстежувати підозрілі транзакції, підозрілі операції. Чому цього не відбувалося?
Ну, давайте справедливості заради скажемо, що те, що ви спостерігаєте зараз, Фінмон, це все надбання останніх років. Надбанням я, звичайно, розумію, що ви б це не назвали, але от все це регулювання, воно виникло якраз для того, щоб от таких штук запобігти. Раніше, коли ми говоримо часи 2012, там, 2015 рік, ну, цього всього не було. І відповідно, Нацбанк був абсолютно теж беззубий та і дуже часто політично залежний. А що конкретно стосується привату, то так як це був банк, то в банках от ваш платіж в 99% це блокує так званий первинний суб'єкт фінансового моніторингу. В банківській сфері це сам банк. Ну, тобто, так як приват контролювався Коломойським, то, очевидно, потрібні йому проводки вони не бачили і їх Фінмон не повідомляв, відповідно, потім, напевно, і Національний банк не штрафував. Далі це переросло вже в проблему, відбулася революція гідності, прийшла Валерія Гонтарєва, і, відверто сказати, це величезна її заслуга, що вона не побоялася, нагадаю, її там і переслідували, і будинок її спалили, Але в даному випадку, що вони подали туди позов в Лондонський суд, він не єдиний, там ще буде Кіпр і інші країни, але так чи інакше вже на 2 мільярди доларів вже по поточному курсу у Коломойського і Боголюбова активів заберуть. Там зараз є така історія, як Global Freeze, ну тобто це умовно активи, які заморожені Коломойського, він їх не може перепродати чи кудись зняти. І зараз ці активи, як мінімум на 2 мільярди доларів по чинному курсу, перейдуть до власності Приватбанку, ну тобто України.
Себто Національний банк не виконував своїх функцій, тому що у нього не було таких повноважень і компетенцій, коли країну грабували на мільярди доларів. Я правильно все розумію?
Ну, дивіться, по-перше, у нас в 2012, ну, давайте, 2010, 2014 рік, ну, до Революції Гідності, Національний банк був учасником, як то сказати, злочинної схеми. Нагадаю, його очолював такий собі Сергій Арбузов, ну, який, м'яко говорячи, не запам'ятався нічим, окрім участі в цій злочинній угрупуванні «Сім'я» пана Януковича. Тож там відбувалося, ну, по факту розграбування, в тому числі і різними методами, і в тому числі через рефінанс, і ось те, що вони дозволяли робити Коломойському. Потім, в принципі, з 2014 року поступово до, ну, можна сказати, до 2024-2025 років МВФ тільки і займався тим, що вибудовував нам незалежний і справді ефективний Національний банк з точки зору регуляції. Якщо ви порівняєте зараз меморандум МВФ, то тільки десь у 2024 році зникло зобов'язання України про забезпечення незалежності Національного банку. Чому? Ну, тому що Національний банк справді став достатньо крутою, потужною і достатньо, в тому числі, незалежною з точки зору регулювання інституцією. Але ну, ще раз, очікувати це було 10 років назад, особливо після або під час Януковича, або перші там роки, коли Приватбанк ще зловживав далі своєю позицією, ну, м'яко говорячи, було неможливо. До, ще раз, честі того періоду скажу, що коли прийшла Валерія Гонтарєва, вона це помітила і, в принципі, разом з Олександром Данілюком, це міністр фінансів, це був уряд Гройсмана вже, вони тоді ініціювали націоналізацію Приватбанка, яка, ну, пройшла і пройшла, мені здається, без нас, ну, клієнти це не побачили. Тобто для фізичних осіб це, звичайно, нічим не відбулося, а для держави, да, ми докапіталізовували за рахунок державного бюджету банки, це було боляче.
і достатньо затратно з точки зору державних грошей.
Ми своїми грошима докапіталізовували банк, який раніше належав Коломойському і Боголюбову. Ну і тут така цікава фраза, ключова теж прозвучала, що МВФ нам вибудовував справжній національний банк. А зовсім нещодавно європейські партнери допомогли зберегти незалежність НАБУ і САП. Ну ось так у нас створюються і будуються інституції. Пане Ярославе, одним словом зараз скажіть, будь ласка, хоч якісь гроші виведені з України, а йдеться про понад 5,5 мільярдів доларів, все ж таки реально повернути додому, чи це вже фікція?
Так, реально, ну, 2 мільярди, і я переконаний, що повернуть. Ну, ще раз, тут важливо розуміти, чому український державний вже банк «Приват» судиться з українськими олігархами Коломойським Боголюбовим через Лондон. Ну, до чого тут Лондон? Там була історія, що деякі з цих грошей проходили через лондонські компанії, тому наглядова рада того часу Приватбанку разом з Нацбанком і з Мінфіном тоді знайшли цю лазівку для того, щоб забезпечити справедливість через Лондон. А зараз на 2 мільярдів активів як мінімум заморожено і буде більше.
Ярославе, дякую. Вже просто немає часу. Далі продовжу. Ну так, втрачено майже 6, 2 мільярди, можливо, буде повернуто. Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.